Зараз я знаходжуся в містечко Білогір'я. Раніше називалося воно Ляхівці. Такий шикарний домініканський костел. Раніше це був домініканський монастир чернечого ордена домініканців. Раніше багато поляків жило в Білогір'ї. Білогір'я називалося Ляхівці. Більше двох тисяч поляків жило в Білогір'ї і навколишніх селах. Зараз також тут католицький монастир. А це був монастир домініканців. Домініканці – це аристократи. Є багато чернечих орденів. Є францисканці, домініканці, капуцини. А тут саме були домініканці. Домініканці не так і багато. Зараз в даний час, наприклад, францисканці аж двісті тисяч монахів, а домініканці десь п'ять-шість тисяч домініканців монахів. Наприклад, францисканці колись, то були монахи хто? Селяни, ремісники, міщани бідні. А домініканці – це аристократи, багаті міщани, купці, князі, графи, то були домініканці-монахи. Це аристократи. А тут саме був домініканський монастир раніше. Ще поки цей центральний вхід не відреставрований, але ж прийде час і відреставрують. Це саме, саме грандіозне здання в Білогір'ї, в колишніх Ляхівцях. Тут теж діє парафія римокатолицька. Величний храм.